Всім доброго дня. З Новим роком усіх. Сьогодні 1 січня, 25 рік. Так що з Новим роком усіх. Дивіться, хочу зробити собі таку пилочку. Ну, заодно комусь, може, щось буде полезне, не знаю. Думаю, що буде полезне, бо я теж ж не ангел, лажу по інтернетам. Дивися, піддивлюся, що. Хочу зробити таку ленточну, стрічкову, кому як зручно, так і розумійте. Ну, таку пилочку хочу. Це я її приложив отак. Є такі колеса сюди. Це вони в мене, мабуть, років із 6 лежать уже. Це з листового металу, з тридцятки вони вирізані. Я їх оббив чорнову. І так вони в мене лежали. Я хотів робити її, тоді мені трапилося, я купив державну пилку. Купив державну, вона в мене і є та пилка. Ось таке полотно на ній стоїть. 19 полотно. 2360 в діаметрі. Пиляє вона 200 кругляк, я нею пиляв. 200 пиляє, 219 трубу не дорізає в кінці міліметрів 4-5. Не упирається тут в проході. Чого рішив зробити ще одну? Я її давно на неї око косив, але зараз трошки така робота, що, ну, я її більшість на листовий метал. Хоча і кругла труба у мене 360 в діаметрі треба розпиляти. Є така мисля. Вона буде вроді б то обична, але трошки необична. Вона це в такому положенні, як вона лежить, ну тут же ж пластинки будуть, на яких кріпитимуться ці колеса. Все, ну вона у такому положенні буде працювати. Я її не буду вивертати під 45 градусів, 50, хто 40, ну хто скільки градусів вивертає, вона в мене буде отак і пилять. Тобто отак підніматиметься і так опускатиметься. Я її не буду піднімати отак і скручувати роликами, направляючими полотно. Для чого? Скажу для чого. Для того, щоб можна пиляти максимально широку полосу. Я взяв полотно 27. Це мені колись ще як тільки ці колеса я взяв, хлопців попросив, вони вже на підприємстві, коротше, їх викинули там 300. Ой-ой-ой. 330, вон, 3300, 3300 було, 3 метри 30 сантиметрів, по-моєму, так. Я його одрізав і зробив 2,5 метри. Я зразу на 3 розмітив. Ось я з нього виріз.
Десь тут метка є. Ось сюди. На 3, а тоді подивився і 50 сантиметрів убрав. В общем, прикинув, що так воно мені. Зараз на даний момент воно входить між колесами. Отут у мене виходить 480 мм. Ну, 480, плюс тут вже ж трошки треба відступити, тут трошки відступити. Ну, 450, я думаю, сюди в мене вход буде. У звичайній цій пилці тіски стоять отут, всередині. Заготовка подається звідси. У мене буде воно навпаки. Тіски будуть стояти отут. Це не тіски, ні, це частина трактора цього так, проект мій недороблений, задка де отцепив, викотив, бо у ті двері він тут собирався, його треба розібрати все, витягнути на двір, покрасити. Ну, то друга тема. А тіски в мене будуть стояти отут. І заготовка буде подаватися звідси. Тобто діаметр буде здоровий, ну, максимально колеса 300 в діаметрі, ну, плюс тут ще ж немає проточок, я їх ще пооблегшую, бо вони важущі до крику. Заготовка буде в основному які заготовки? Ну, такі. На даний момент ось в мене труба. 326 труба, мені треба 80 мм кольце. В ту не влазить болгарками, нюхать ту пилюку, да вже трошки не той вік, да й за свої роки трошки вже й нанюхався її, слава Богу. Проще понюхати її раз, зробити оце. Єдине, що її немає де ставити. Зроблю її на колесиках і зроблю її максимально нижчою, бо, ну, все-таки вона розчитана на здорове. Те, що менше там 200, будемо називати то вже меншим, одрізати, то туди, на ту пилку. А це буде отаке. Ну, максимальну довжину, що я можу одрізати нею, 300 між цим, між полотном, ну, плюс виборка, плюс ето, 290 довжина буде. Що я буду максимально, зможу туди. Я знаю точно, скільки б її б не зробив би, все рівно 3 см, 2 см, сантиметр вічно буде мало. Це не тільки в мене так, це в усіх так. Той, хто робить щось, вічно зробив вальці під одне, кинувся, вже треба більше. Станок метр в центра заходить, принесли метр 5 чи метр 8, вже воно не влазить, хоч ти стріляйся, вимощували бабку, видвигали, ну, проточили вала, слава Богу. Так що, скільки б її не зробив, ну, така буде трошки прилічна. Сюди поставлю Швелер сотий. Цей швелерок чуть-чуть прогнутий. Попробую йому молотків надавати. Бо є метр 85 чи метр 95 довжина, мені треба метр 20 його. Цей метр 22. І є метр. Туди доварювати не хочу, того не хочу відрізати, як би длинний сильно. Ну, отход великий. Не хочеться портити. А цей отутово, ну, як прострелювати на глаз його, він отутово трошки прогнутий десь. Десь отут. Може, надаю молотків. Все рівно при сварці її поведе, це однозначно, як би б її не питався виварити, зробити максимально акуратно, її все рівно поведе. І після того, як її поведе, для того тут стоять регулювання. Ну, всі бачили, я не буду показувати. Отак, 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 оце колесо регулюється. Ну і тут, якщо що, шайбами. Є такий мотор-редуктор. Трошки він мене не влаштовує чим він 1 до 15, ну, якби по мотору 100 оборотів. Хоча я не знаю, я його запускав через частотник, дивився, як він крутиться приблизно. Як на тому, то на 400 Гц він має, на 40 Гц працювати. Десь приблизно отак він мені. Поставлю цього мотора, він 1,5 кВт. Є в мене частотник однофазний, куплю трьохфазного 220 і виход 380. Сюди поставлю його і буде він так. Є 1 до 40, 1 до 20, ось от, дуже б чудовий був, ну, він менший. Я люблю завжди з запасом, той все-таки більший. І цей. Ну, такого. Тут, чого воно так вийде? Дивіться. На тому 219 на державному, 219 полотно, ще по незнанню. Станок той в мене, та пилка в мене років 5 не менше. І вона не стоїть, вона працює. З горького опита, що я скажу? Не знав. Отака натяжка полотна, треба 219 трубу було різати. Видвинутий ригель. Отак. Він стоїть ось сюди, приблизно. І я на цій натяжці полотна ригеля сюди раз, він отак дійшов, далі не йде. Запас йому є ще куди йти. Я його нагло запихаю сюди. Тут же ж воно закрите, я ж не дивлюсь, як там полотно те викручене. Нове новісіньке полотно, два різа там 150 чи 120 кругляка зробив. Я допилюю цю 219 трубу, і в мене полотно кончилось. Його порвало отут, зверху. Не на зубах рве, а тут. Бо його отак крутнуло різко. Чого ж і градуси ті менші роблять. Отак його крутнуло сюди, а тут. І воно пішло на ізлом іменно на підшипнику. Тут. Тепер уже навчило. При задвиганні ригеля цього треба послабляти полотно. Це вже, ну, все приходить з опитом, з годами. Але все рівно не є хорошо здоровий діаметр пилять на ньому, тому що максимально підвигається. Тут воно в мене крутитися не буде.
І так як роблять, дивлюсь, два подвижні ригеля. Нащо їх роблять, я не знаю. На моїй державній отут один стоїть мертво. Це я донкратом розтягнув, щоб дивитися її длину. Зараз я її уберу, воно буде трошки більш понятніше, що воно. Отут у мене стоїть неподвижний, ролики направляючі, а цей ригель двигається, і він цей отут, а цей, ну так, він десь видвигається і все. Але ж там же ж у тому полотні є одне, в тій пилці є одне но, що мені не нравиться. Вони взяли, чого тіски поставили не близько до цього круга, а вони десь стоять отут. Думаю, ну який дурак його взяв, отакого зробив. Ага, тоді до мене дійшло. Там же ж тіски мертво стоять, а станіна їздить. Вона під 45 градуси, там шкала стоїть, можна різні градуси різати. Я ріжу тільки 90 градусів, 45 я не 40, угли я не ріжу. Вона в мене виставлена чітко на кругляк. Кругляк і листовий метал. Ну, листовий туди взагалі щось мало входить, бо я ж говорю, там тіски отаково стоять, і тут окно мале, воно не годиться. То цей. А тут буде, вона буде рівно стоять, ніхто нікуди крутити не буде. Ці я поховаю на саму максимальну, воно пройде отак. Оці ролики одні і сюдова другі. Це я просто взяв так підшипники, подивився. І ці ото. І оце в мене буде чистий проход, тут 450 мм, я думаю. Так що оце так. Цю буду в стик варити, нічого їй не буде, дивлюся, люди варять. Подивився в інтернеті, ніхто нічого нового там не придумав. Один мужичок умно придумав, сюди поставив, ну, вона в нього отак, отак, отак. І, звичайно, ну, наклон стандартна. Це не стандартна, скажімо так, а то стандартна. І він сюди поставив, він оцю, ну, вона в нього закрита, це полотно, у мене відкрите буде. Якщо що, защитку так поставлю. Може, додаю йому. І він сюди поставив два натяжних ролика, так один і сюди другий. І він отут увеличив діаметр. Колеса менші, начебто, а діаметр отут він обводні ролики, обводний він получився ролик. Класно, мені сподобалося. Молодець. Респект йому і уважуха. А так, ну що, подамо сос сюди, все як звичайно. Ось спеціально витягнув, вчора дивився, мене щось так. Ні в коїм случаї нельзя ніяких, треба тільки станочні помпи ставити. Фігня то все. Дивіться. Оце я тільки купив помпу. Помпа була без тьфу, помпу. Тільки купив станка того. Я брав його беушного. У них згорів насос, рідний той, станочний, здоровий. Этот. У мене вісіла така фігня. Це колись мені товариш, він займався обслуговуванням кофейних цих автоматів. І оце дав мені такого насоса. Він в мене вісів на воздуху. Він 24 вольта. Я взяв трансформатора, поцепив туди 4 діода, і так він в мене є. Розказують, наїдається він желіза. Дивіться, зараз він в мене стоїть на фрезерному станку. Станок в мене років 5, і це десь років 2, років 3 він у мене прослужив. І він як би вроді як умер. І він відмовив працювати у мене. Ну, я думаю, згорів. Перед цим, як я цього поставив, ну, я не люблю такого, щоб в мене було щось по одному. Ну, така я людина. Когось ні одної болгарки нема, в мене їх десяток, когось ні одного полуавтомата нема. В мене їх раз, два, три, чотири полуавтомата. Гріндери, в когось ні одного, воно один, ось о другий, і воно де третій. Ну, так я люблю, щоб було про запас. Так і тут. Заказав я цього насоса цього китайського, цього витягнув, вкинув і все. Тоді по лісу там є ето. Да, наївся він за 3 роки, і пилка не стоїть. І не зимою, не літом. Вона стоїть в мене в бесідці, воно де, пилка та. Зима, сож замерзає, якщо треба багато різати, то я сож, ну, свіжу колочу і цей пиляю. Ні, з бризгалочки, якщо 2-3 реза невеличкі зробити. В общем, это, дивіться, спеціально витягнув його, це він на фрезерному стоїть. Видув там ово добряче пилюку. Той, це вже в мене років 2 він, мабуть, стоїть. Я ще його ні разу не видував. Ціна питання, щось там він 260 чи 280 гривень на Аліекспресі стоїть. Оце вам ось сюди отакий моторчик. Вони є 12, є 24. Ну, я вже й на Аліекспресі, як в мене трансформатор зроблений, то я його так і заказував. Сюди я протру, може, кому треба. Ну, це, звісно, воно дорога фірма якась, не знаю. Ну, і воно 24. Вони є 24, є 12. Ну і китайський в мене вже 2 роки робить, без ніяких питань. Воно манюпусіньке, він влазить в 10-літрову каністру. У мене для сожа 10-літрова каністра. В горлишко його впихнув, шланга на обратку. Єдине, що мені там не нравиться, вона по заводу зроблена, і там малий стьок, там стоїть кислородний шланг на стьок, трошки є проблемка. Ну, нічого, воно все рішається, все пиляється. Так що по сожі і по насосу отак. Ну що, далі соберу. Що її соберу, побачимо. Тут все буде так, як і всі роблять, нічого лишнього не буде. Ну, я ж кажу, хочу і просто таку зробити. І сюди. Я ще тут навіть тіски не знаю. Я то дивлюсь, як люди роблять, а тоді, коли робиш сам, воно все вимальовується і робиться по-своєму. Ну, воно приблизно все рівно буде робити воно однаково. Тут ще побачу, може, зварю два швелера такову, як стіл буде. Насверлю в ньому отворів і наріжу різьбу.
А може, пластину поставив, побачу. В случай чого, якщо листовий метал треба буде різати, щоб не тіски, бо тіски це таке, це для круглої і для, ну, розмірного таку. А якщо якийсь метал, щоб я його підсунув, прижимами раз, придавив, одрізав собі і все. От, ну зараз дивіться, тут проходитиме, хай навіть 400. Мені зараз треба 350 на 350 порізати оці плити. Є в мене там листок, ну його на цельний не хватає. Я цельний не хочу робити. Нічого їй не буде, не скрутить її. Я б одрізав би 350. Ну там треба один заріз рівняти, тоді одрізати і ще раз одрізати. Три різа треба робити. Ну, болгаркою. Ну, прийдеться болгаркою. А так би б, хоча нічого не буде. 350 я б не одрізав би, тут 300. Уже б тут би вона б не пройшла б. От бачите, от уже б, як би б якось так, ну його не хватає. Ну, якби треба було 400 на 200, поставив сюди і одрізав. Да, та б і не пройшла б 350, а тут 300, 290 буде проходу тут. Отак, сюди поставлю такого підшипника двохрядного. Ну, це для примірки в мене є новий. Це я на млини ставив такий, сюди втулочку наварю, поставлю. А сюди буде вал прямий, сюди треба теж вставочку точити буде. Там вона 35 мм. Побач, ще, мабуть, сюди 306 підшипничка впихну, щоб розгрузити трошки, щоб на редуктор його не давило. Ну, оце якось так. Будемо домальовувати, будемо вимальовувати, як воно, що воно буде. А цю, я ж кажу, це я її зварив, щоб мені розмір був. Я закажу пилки. І мені такий зуб. Поки такий зуб мені не потрібен. Мені треба 10-14, по-моєму. Він самий ходовий зуб це труба. Ну, труба і всяке таке. В общем, якось так. Все. А, по циліндрам взяв такі два циліндра, ну де якийсь отакий з іномарки, з рульового. Ну тут вал тонший, по виліту вони однакові, тут товщий. То він зверху страшний, цей хорошенький тут. Цей не тече ніде нічого. Цей, можливо, треба буде міняти цю по підйому, не знаю. Ще думаю, гідравліку на підйом поставити. Ну, мислі такі, але ж її просто треба зробити, стать зробити усе, або якщо зробити її частково, і піде вона в роботу, тоді, виходить, нема нічого кращого постоянного, як временне. Так що якось так. Стараюся зробити його зразу все і покрасити. Ну, таке відео, не знаю, буде кому полезно чи ні. Так, хто що буде питатися робити, щось по кусочку і далі по-своєму, то польза буде. Все, всім добра і миру. Ще раз з Новим роком вас.